Гібридна війна у школі. Діти змушені вчити російську мову за підручником, де прославляють агресора. Батьки здивовані, як такі посібники взагалі могли затвердити у Міністерстві освіти. З'ясовував ситуацію Тарас Левченко.
2,5 роки минуло з початку окупації Криму та агресії з боку Росії, а нам досі нав'язують північного сусіда як вічного брата. Третій клас звичайної столичної школи, підручник російської мови. На перших його сторінках українським дітям розповідають про державні символи агресора. Тон дещо незрозумілий. Виявляється, двоголовий орел – це велич і застереження, воювати з такою країною – марна справа. Подібний прихований зміст у посібнику скрізь, каже занепокоєна мама однієї з учениць.
Замість вивчення правил російської мови, якісь елементарних там, не знаю, моментів по навчанню, вони використовують цей підручник як інструмент просто в тій війні, яка відбувається у нас зараз на території України.
Тільки-но батьки третьокласниці поскаржилися на підручник, як у школі вирішили замінити для неї урок російської мови на самопідготовку. Адже у початкових класах його пропонують на вибір, пояснює директорка. Крім того, мати сама не бажає, аби її дитина вивчала російську.
Мама звернулася до нас, обґрунтувавши це завданнями із підручника. Ми запропонували їй відмовитися, в принципі, вона і прийшла для цього в школу, написала заяву, і ми пішли їй на зустріч.
За документами, цей підручник надійшов ще 2013 року, кажуть у школі. Жодної альтернативи Міністерство освіти не надало. У МОН зауважили, вочевидь, батьки отримали старий наклад посібника з часів Табачника. Розважливий учитель, мовляв, знає, як цьому зарадити.
Як обійти ось таку ситуацію? Ну, це на розсуд учителя. Мудрий учитель вчинить відповідним чином, пропустить ці теми, щоб не виникало таких, скажімо, неприємних ситуацій.
Пояснити, яким чином посібник залишився в школі, у міністерстві не змогли. Запевняють, 2014-го після закликів громадськості провокаційні вправи та тексти відредагували або й зовсім вилучили.
Зараз буде готуватися новий державний стандарт, нові програми до цього стандарту. І, звісно, автори підручника візьмуть до уваги і зроблять інший підручник, щоб уникати таких недоречностей.
Всі підручники у Міністерстві освіти обіцяють змінити 2018 року. Саме тоді й почне діяти нова навчальна програма. Тарас Левченко, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».
У столиці з'явилась нова пішохідна